Центру технічної творчості «Евріка тридцять». На поріг до ювіляра прийшло безліч шанувальників. На подвір'ї біля закладу для глядачів встановили стенди з роботами учнів різних гуртків. Гості могли помилуватися картинами, одягом, який діти в'яжуть та шиють власноруч, глиняними глечиками, прикрасами з бісеру. Але найпопулярнішим виявились моделі літаків гуртку авіамоделювання. Його вихованці вже третій рік поспіль займають призові місця на змаганнях всеукраїнського рівня. Привітати Евріку прийшли й колишні директори Центру технічної творчості, а також високопосадовці та діти, які тут навчаються.
І зачитати вітальну адресу. Завдяки вашій наполегливій праці, старанню, любові наші діти перемагають на різноманітних обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Невтомний і талановитий колектив кожного дня передає дітям своє вміння і навички. З повагою, міський голова Анатолій Федорчук.
Особливо цікавим для гостей був подарунок народної пісні колективу «Козаки». Вони приїхали на возі, а в подарунок привезли шарж про Евріку.
Тридцять років тобі, Еврико, минає, про такий ювілей весь Бориспіль знає. Тридцять років тобі, Еврико, святкуєм, ми про учнів твоїх ще не раз почуєм.
Доки гурт веселив гостей, найменші вихованці Евріки катались на возі. Танцювальний колектив «Радість» будинку дитячої та юнацької творчості подарував запальний рок-н-рол. Начальник управління освіти Тетяна Черноіван переконує, Евріка допомагає дітям розкрити свої таланти.
Е, Цей заклад особливий тим, що він ем, допомагає дітям розкрити свій талант. Дитини є певні здібності. Просто їх треба нам, дорослим, вчасно побачити ці здібності, допомогти дитині їх розвивати.
Після концерту гостей пригощали кулішем та гарячим чаєм. Олена Скринник, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».